Моторошне вбивство на Волині. Чоловік, який у селі Олександрія Луцького району вбив жінку із сином, зробив це через випивку. Як стало відомо журналістам телеканалу «Конкурент TV» з власних джерел, їх односельчанин прийшов до своїх жертв, коли ті вже спали, та попросив, аби хтось дав йому щось випити. Коли ж жінка з сином відмовили, обурений чоловік схопив сокиру і почав нею їх бити. В результаті розлючений селянин так сильно побив 66-річну жінку та її 34-річного сина, що від отриманих травм вони померли. Вочевидь, оговтавшись від скоєного, вбивця взявся приховувати сліди. Так, мертві тіла своїх односельчан він викинув у колодязь, а сам сховався у хаті пустці. Як згодом повідомила поліція, злочинця вдалося затримати. За скоєне йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на 15 років або й взагалі довічне.